Мешканець геріатричного пансіонату Борис Савчук показує ліжко, на якому спить.
Телевізор. Все добре, тумбочка, полотенце, так як положено. Знаєте, застелено, все гарно. А то, що я сплю на цьому.
Чоловік зараз у візку, тому що чекає на ортопедичне взуття.
Я можу встати, але я паду. А мені треба ортопедичний башмачок. Все.
Щоб ви ходили, так?
Щоб я ходив, я хотів би ходити. У мене лікар прийшов, руки тако склав. Я йому кажу, а він каже, я не маю коли, бо я слабий. Бо він завтра заслабне.
Лікар-ерготерапевт Мирослав Симчич каже, сімейні лікарі в пансіонаті змінюються через два місяці. Психотерапевта, з яким би мав ділити кабінет, вже рік не можуть знайти. Розповідає, реабілітації тут потребує кожен, по мірі можливості її надають.
Звичайно, навіть хто не має інвалідності, то потребує такої допомоги також. Це є протезування, там всі види протезування, ну і масаж. То, що наші, є в нас можливості, ми надаємо фізкабінет.
Олександра Рогович живе у пансіонаті два з половиною роки. Каже, найбільше тут їй не вистачає інтернету. Щоб не нудьгувати, вишиває на замовлення сорочки та рушники.
Ну, нас усіх, напевно, не влаштовує карантин. Це у всіх є такі, що ну, так як раніше ми могли ну, піти те, до, ну, в місто, наприклад, так, це, прогулятися. Наскільки я дивлюся, бо я цим цікавлюся, як у других пансіонатах, ну то тут так як на курорті, я вам серйозно скажу, що тут роблять масажі нам. От було, що не робили масажі, а зараз вже знову відновилося.
Ще у пансіонаті є трудотерапія. Підопічні допомагають доглядати за свійськими тваринами, які є на балансі закладу. У стайнях є свині, бичок, кінь та лоша. Розповідає мешканка геріатричного пансіонату Анна Пірко.
Годувала корову, кобилу годувала малого, а тепер уже лише один бичок більше нема. Ти худоби. Ти що буду?
Угу.
Я віддихаю собі від шістнадцяти років.
Ага, то ви так, да- так давно?
Так, вже з школи поступив.
Представники Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини під час перевірки двадцять сьомого серпня на підсобному господарстві пансіонату виявили, що персонал не веде документацію щодо організації заходів з працетерапії. Це одне з зауважень, яке написали на офіційному сайті Уповноваженого Верховної Ради з прав людини.
Наказ у мене є. З сьогоднішнього дня завів знову журнал. З сьогоднішнього дня ведеться журнал. До цього я вів журнал. Одного року, я вам кажу, так як є, була перевірка. Сказали, що я неправильно веду, мали б нам по інтернету скинути, які документи треба вести. Так ніхто не скинув.
Також у публікації вказано, попри наявні ознаки травмування в декількох підопічних, в їхній медичній документації відсутні будь-які записи про травмування. Директор Коломийського геріатричного пансіонату Роман Лазорко каже, журнал травмувань у них є. Про згаданий випадок написати не встигли, бо це трапилося у день перевірки. Ще представники уповноваженого виявили зачинені кімнати з підопічними, відсутність деяких медикаментів, відсутні поручні та спеціальні пристосування для маломобільних осіб у санітарних та туалетних кімнатах. Директор Коломийського геріатричного пансіонату Роман Лазорко показує знімальній групі туалети. На інші зауваження відповідає так.
Мали прибирати кімнату, вони там ще були п'яні трохи. І закрили буквально на пару хвилин. На пару хвилин закрили, у нас не буває. Я забороняю закривати двері, я категорично забираю, забороняю в зв'язку із пожежною небезпекою. Ми заключили тендер порядка сто двадцять тисяч на медикаменти. Виграла фірма із Дніпра. Є частина медикаментів, які ми використали. Така потреба, вже використали, і ми вже мусимо по-новому грати тендер. Уже бухгалтерія цим ділом займається.
Щоб отримати офіційний коментар від Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини, журналісти Суспільного написали запит на доступ до публічної інформації. Оксана Василик, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.